Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запросити вас у цікаву подорож нашим містом. Діти, а як називається наше місто? Так, правильно, наше місто називається Дніпро. А ви знаєте, чому воно так називається? Правильно, назва міста походить від ріки Дніпро, на якій розташовано місто. Дніпро – це велике та жваве місто, зелене місто вздовж широкої річки Дніпро. Має чудову набережну і довгі бульвари та просторі парки. Дніпро – це місто контрастів, яке приховує багато секретів і загадок. Малята, ну що, ви готові до подорожі містом? Тож вирушаємо. Малята, подивіться на картинку. Це міський залізничний вокзал. Сюди потрапляють люди, які щойно приїхали до нашого міста. Звідси можна поїхати на потязі, автобусі, трамваї або маршрутці. Рушаємо далі. Подивіться, це дуже красиве місце нашого міста. Набережна річки Дніпро. Це найдовша набережна в Європі. Улюблене місце прогулянки мешканців міста, оскільки з неї відкривається неймовірний краєвид на човни та кораблі, що курсують по воді. А ще набережну оточують зелені парки та фонтани. У парку імені Лазаря Глоби в оточенні плакучих верб розташоване чудове озеро, на якому живуть білі та чорні лебеді. Посеред озера на кам'яному п'єдесталі видніється скульптура одного з найвідоміших літературних героїв – Маленького принца. Також на території працюють численні атракціони та розваги. А це, діти, Дніпровський планетарій, один з п'яти, який працює сьогодні в Україні. Віртуальні картини зоряного неба в будь-яку погоду, в будь-який час доби перенесуть вас прямісінько до космосу. А це, діти, Дніпровський цирк. Аналогів будівлі немає у світі. Вся оригінальність полягає у куполі, що нагадує намет, який створює відмінну акустику.
А це, малята, Монастирський острів, найбільш легендарне місце нашого міста. Він приваблює надзвичайною природою і багатою історією. Тут розташована велика паркова зона з чудовими оглядовими майданчиками. На території Монастирського острову розташований парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Також на території парку є свій фонтан, водоспад, зоопарк, акваріум та тераріум. Колись острів був головним місцем відпочинку для всіх мешканців нашого міста. Малята, а ви знаєте, що у Дніпрі є цілих 5 мостів, які з'єднують два береги нашого міста. Найкрасивіший – Мерефо-Херсонський, залізничний, арочного типу. Він проходить над Монастирським островом. Найдовший – Кайдацький, який розтягується на 1732 метри. Найстаріший – Амурський міст, а наймолодший – Південний, який знаходиться біля цирку. Також в місті Дніпро налічується величезна кількість театрів, музеїв та виставок. Малята, сподіваюсь, подорож містом була цікавою, та нам вже час повертатися. Малята, а тепер скажіть, де ми сьогодні з вами побували? Що це за місце? Так, правильно, це міський залізничний вокзал. А це що за місце? Так, правильно, це набережна міста Дніпро. Малята, а де розташовано це озеро? Так, правильно, у парку імені Лазаря Глоби. А як називається ця будівля? Так, малята, це Дніпровський цирк. Малята, а це що за місце? Правильно, це планетарій. Діти, а давайте пригадаємо, як називається цей острів.
Так, це монастирський острів. Молодці, малята. Ви були дуже уважні під час подорожі і запам'ятали всі місця, де ми з вами сьогодні побували. Малята, послухайте вірш. Рідне місто моє, я пишаюсь тобою, і Дніпра береги, і мости над рікою, і проспекти стрімкі, і фонтани барвисті, і церков куполи в золотавім намисті. Ти з дитинства дзвінкого незабутня стежина. Ти цвіти, моє місто, України перлина. Малята, а ви любите своє рідне місто? Поміркуйте, чи можемо ми ним пишатися? А мені, малята, час прощатися. До побачення!